Дуже прикрий епізод стався фу, під час матчу «Динамо-Челсі». Стався він на трибунах. Відразу по закінченні поєдинку на наступний день практично всі засоби масової інформації європейські показали кадри, в яких глядачі бачили бійку, бійку, в якому, в якій найбільше постраждали темношкірі вболівальники «Динамо». І відразу, знаєте, спалахнув такий скандал, мовляв, от це все от на тлі расової нетерпимості. Роман Бебех, от кілька днів він займався виключно цією темою і суттєво от похвилинно намагався дослідити, що все-таки відбулося на стадіоні ен ес ка «Олімпійський» під час матчу «Динамо-Челсі».
И классифицируются пока как провокация.
Шансов у него было очень мало, потому что с криками «White Power».
І для того, щоб отой Кисельов, що сидить там біля Кремля, чи де він там, чи під Кремлем він сидить, нічого не доводив уже далі словесно, а просто взяв і показав картинку і сказав: я ж правильно так говорю, смотрите, россияне, смотрите, какие здесь расисты, негров-то бьют хохлы, а?
Ці кадри шокували Європу. Під час матчу «Динамо-Челсі» хлопці слов'янської зовнішності прямують до чорношкірих фанів, а потім б'ють їх. Відео розповсюдила міжнародна організація «ФАРЕ», яка моніторить прояви дискримінації на стадіонах.
Yes, that's right. There's no question that um, this wasn't just a fight.
Навіть не піддається сумніву, що це расизм.
It, it was clear if you look at uh, the way they were chased, um, that they, they were attacked because of the color of their skin.
Це все відбулося через колір шкіри. Якби це була звичайна бійка, вона проходила б інакше. Зазвичай в ній беруть участь багато людей. Всіх дивує факт того, що побитими виявилися не фанати Челсі.
Um, if there were, if there was a general fight, they have a different pattern of
Всіх дивує, що уболівальники «Динамо» били уболівальників «Динамо».
Конфлікт проходив недалеко від фан-сектору «Динамо», де знаходиться спільнота «Родичі». За бійкою стежили з кімнати безпеки стадіону.
Приблизительно на двадцать второй минуте, двадцать третьей минуте появилась группа лиц, человек двадцать. Вот основным лидером, как мы понимаем, был вот этот человек. Он э, получил какую-то информацию по телефону. После этого они начали визуально осматривать девятнадцатый сектор, так сказать, приготовились, одели перчатки. И э, эта группа выдвинулась по ступенькам в рай-, в район двадцатого, двадцать второго ряда, где-то ориентировочно девятнадцатого сектора.
На прошлом матче спорту он, так, э, люди темнокожие тоже появились в районе сектора ультрас. Но там тогда подошли сами ультрасы и их провели, как говорится, в другие, в другие сектора. Руководством стадиона, руководством, ну, и службы безопасности клуба э, подходили к этим э, темнокожим ребятам. Мы им предлагали пересесть даже в центральные сектора, где билеты гораздо дороже были. Вот, э, но наши просьбы были проигнорированы.
Ну, те, що ви говорите про те, що якщо вони підходять до сектору, це провокація, це виглядає так, що їм на стадіон не можна ходити. Ну, можливо, тоді для них окремий сектор створити, там, я не знаю.
Э, Хорошая идея, мы, наверное, прислушаемся к вашему предложению и постараемся для, для них сделать, может быть, отдельный сектор для того, чтобы не было проявления расизма. На сегодняшний день на стадионе существует уже три отдельных сектора, которые полностью ограждены.
І з ультрасами ми працюємо. Не працюємо. У нас нормальні стосунки, ми їх підтримуємо, стосунки, ми сперечаємося, ми з ними, ми з ними сваримося, але це так, знаєте, як в компанії друзів. Так от я вам скажу відверто те, що вони мені відверто сказали. Вон, вони ж не моноліт. Оті хлопці, що сидять три-п'ять тисяч, ви знаєте, там от ультрас Динамо, ну, п'ять тисяч це на матчах Ліги Чемпіонів, Ліги Європи. А вони ж не моноліт. У них скільки там рухів внутрішніх. І навіть ті, є і ті, які пропагують зовсім жахливі речі. Я просто не хочу це вголос говорити, формулювати, от те, що вони пропагують, але це всім відомо. Так от ті, навіть яких більше, які свідомі, і ті, які на Майдані були, і ті, які в АТО воювали, і ті, які підтримують зараз АТО. Так от вони, вибачте мене, у мене таке враження, здається, вони їх побоюються от тих.
Громадськість бачила одне відео конфлікту у дев'ятнадцятому секторі. Однак ми отримали запис побоїща кількома хвилинами раніше у проході біля фан-сектору родичів. На ньому видно, як б'ють двох людей. Поруч стоїть та спостерігає темношкірий уболівальник. Його ніхто не чіпає до певного моменту. Офіцер безпеки «Динамо» намагається заспокоїти гарячі голови, які били жертв милицею, а потім викидали їхнє взуття на бігові доріжки. А чому почався цей конфлікт?
Выпивший. Вот. И он стоял, мешал людям смотреть. Ему там сделали замечание, он, э, видимо, не, не соизмерил свои силы, где он находится, в какой среде.
Нам вдалося знайти одразу двох свідків, які сиділи поруч із гарячими місцями. Їхні квитки як доказ. Свідок номер один описує, як все відбувалося. Він сидів у п'ятнадцятому ряду дев'ятнадцятого сектора.
Группировка родичей находится в самом начале двадцать первого, то есть это где-то первые, но около двадцати рядов, где-то вот до, до этого, до двадцатого ряда, вот, грубо говоря, находятся родичи. Мы сидели практически с ними параллельно. Это был э, девятнадцатый ряд.
Очевидець переконує, що після першого конфлікту темношкірому хлопцю вдалося втекти.
Этого парня догнали где-то посреди сектора. Э, ну, соответственно, шансов у него было очень мало, потому что с криками White Power, кстати, вот тоже еще интересный момент, то, что пытаются вот сказать, что это какой-то бытовой конфликт на основе там алкоголя или отсутствия билета, ну, если это было бы действительно так, то крика White Power бы точно бы не было, потому что в ситуации они были бы неуместны.
Ну и вот э, после этого ситуация переползла, переместилась э, вот на девятнадцатый сектор, где-то вот в середину его, это где-то ряд приблизительно сороковой, наверное, вот там э, состоялся второй вот очаг.
Другий свідок розташувався поблизу другої бійки у сімнадцятому секторі двадцять четвертого ряду.
Ну і забігли в сектор два людини. Один з них зверху, так, зверху забігли.
Зверху, да?
Один з них, значить, присів е, біля одного з цих е, темношкірих студентів і розмову я не чув, але щось там е, він йому там щось розповідав. тридцять секунд, і цих хлопців почали бити. Їх почали бити, е, де- один з них там щось привставав, щось хотів розказати, але в принципі його збили, він лежав прямо на ступеньках бетонних. Е, Встали люди, нормальні болівальники, почали е, щось, якісь дії, вони почали кричати на цих е, е, провокаторів, скажімо так, сказ- кричали їм, що провокація, що ви робите, там, ганьба, ганьба. В кінці кінців, е, навіть ці люди, які вступилися за цих темношкірих студентів, вони теж отримали і розбили їм обличчя, в принципі, в такому плані.
После того, как это приобрело уже слишком массовый характер, стали вмешиваться многие, скажем, простые болельщики, не безразличные. Ну, тоже, соответственно, не получили очень даже сильно.
Ми на тому місці через кілька днів після матчу «Динамо-Челсі». І те, що ми побачили тут, демонструє, наскільки серйозним був інцидент. По завершенні бійки на місце з'явилося кілька стюардів, які не втручалися у перебіг подій.
Но я не давал команды на задержание, э, силы явно были неравными. Я не обращался к сотрудникам милиции с необходимостью заводить силы э, милиции для наведения порядка в секторе, так как уже порядок был восстановлен.
Ці люди, які напали на афроамериканців, вони пішли потім чи вони повернулися?
Нет, они вернулись и продолжали смотреть футбол.
Як ці темношкірі хлопці? Вони втекли потім чи що?
Вони не тікали, то що, в принципі, вони достатньо нормально так отримали. Де, деякі нормальні люди, вболівальники привстали, і їм е, допомагали піднятися і українцям, і цим іноземцям.
Ну, если бы они отреагировали за минуту сорок, то однозначно бы зачинщиков бы вывели, э, с ними бы провели какие-нибудь работы, и второго конфликта бы не произошло.
ен ес ка «Олімпійський» та «Динамо» за повернення на стадіон міліції.
Покращити безпеку на стадіоні. Футбольний клуб не має значення «Динамо», «Шахтар», «Зоря» чи, я не знаю, там, «Реал». Не зможе, створивши тисячі, мабуть, бойовиків чи міліціонерів. Безглуздо це навіть ставити таке питання. Це неможливо. У футбольного клубу інші соціальні завдання.
Представники угрупування «Родичі» відкидають звинувачення у расизмі.
Не знаємо, що то були за люди, які приймали участь у цих конфліктах, у цих бійках. Вони не мають до нас абсолютно ніякого відношення. Всі звинувачення, які йдуть в плані расизму, ми вважаємо необґрунтованими, тому що той конфлікт, який стався, та бійка, вона несе в собі суто битовий такий характер.
Так не должно происходить. Мы сами осуждаем эту ситуацию, хотим разобраться, кто виноват, то есть найти этих зачинщиков.
Конфлікти в районі дев'ятнадцятого сектору були не поодинокі. За нашою інформацією, в районі двадцять третього сектору ще один темношкірий отримав удар, після якого опинився у лікарні. А один із англійських блогерів зафіксував бійку на верхньому ярусі. І це ще не все.
Через турникет вдвоем. Вот одна девочка увидела это, попыталась приостановить этот процесс, в результате чего, ну, этот, я не знаю, не мужчина, не мужчина, нанес ей, так сказать, удар в голову рукой. Вот. Вмешались наши сотрудники, сотрудники охраны.
За фактом подій відкрите кримінальне впровадження. Щодо клубних санкцій, то двадцять сьомого жовтня УЄФА винесе свій вердикт. Діапазон покарання може бути широким. Такі історії ставлять знак питання на готовності Олімпійського приймати фінал Ліги чемпіонів, куди була подана заявка. Київський стадіон – небезпечне місце, а небезпечним його робить публіка, яка туди ходить.